Мультиплікація Уолта Діснея. Мабуть, немає жодної людини, яка б не дивилася хоч раз мультфільм самої відомої анімаційної студії Волт Дісней. За шістдесят п'ять років життя Уолт Дісней став продюсером п'ятсот сімдесят шести кінофільмів. Володар двадцяти дев'яти премій «Оскар», засновник першого в світі Діснейленду, батько Мікі Мауса та Дональда Дака. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році заснував компанію Walt Disney Productions. Американець створив перший в історії кінематографу звуковий і музичний мультфільм. Героїнею першого мультиплікаційного фільму стала Аліса, улюблений персонаж Волта Діснея з книги «Аліса в країні чудес». Серія відео принесла мультиплікатору успіх і перші гроші. Потім з'явилися улюблені нині Мікі Маус, Плуто, Гуфі, Дональд Дак. У перших стрічках Дісней сам озвучував мишеня Мікі. Тим часом Мікі Маус став настільки популярним, що його зображення було чи не в кожній сім'ї, де росли діти. Цікавий факт, що люди, які озвучували Мінні і Мікі Мауса, були одружені в реальному житті. Але справжня популярність прийшла до Діснея з мультфільмом «Білосніжка і сім гномів». За нього Уолт отримав одну велику статуетку і сім мініатюрних Оскарів. Згодом Дісней випускає кольоровий мультик «Троє поросят». З екранів крякає його Дональд Дак та завиває пес Плут, знімаються веселі мелодії. Художники Діснея перед тим, як малювати тварин, завжди ретельно вивчали звички їхніх живих прототипів. Тому всі рухи тварин на екрані вкрай правдиві. Але, як на мене, найцікавішими мультфільмами Уолта Діснея є мультфільми про принцес.